У той час, коли на Закарпатті на гірськолижному курорті Красія відбулися лижні змагання чемпіонату України, але без снігу, як бачите, буває і таке. На Прикарпатті у Буковелі на добре засніжених схилах пластуни зі всіх куточків держави зібралися на всеукраїнський крайовий вишкіл із гірськолижних видів спорту. Далі у сюжеті. Оце фотографія із Закарпаття, де лижна федерація вирішила провести етап чемпіонату України, але без снігу. А це Прикарпаття, засніжений Буковель, пластуни на схилах. Всеукраїнський вишкіл тут відбувається вже 7 років поспіль. Бажаючих, за словами організаторів, дуже багато. Цьогоріч 60 пластунів отримали можливість хтось вперше спробувати, а хтось уже підвищити свої уміння вправлятися на лижах та сноубордах.
Беру участь перший раз в лищитарському вишколі, на жаль, але це дуже класно, тому що ти можеш разом з друзями вдосконалювати свої вміння, разом кататися, і, ну, загалом класно проводити час і при тому діставати нові знання і практикуватися в цьому.
Я з нуля почав, ну, хотів попробувати стати на борт, тому що в мене є попередній досвід 13 років на лижах. І я хотів просто навчитись чогось нового, якихось нових відчуттів. І тут настільки хороші інструктори, що вони мене за 2 дні поставили з нуля на досить хороший рівень. І я себе впевнено почуваю, не боюсь, і вони теж бачать результат.
Вмієш сам, навчи інших. Після складання іспитів кращі учасники вишколу отримали звання інструкторів. Тепер уже вони навчатимуть своїх побратимів якомога краще триматися на гірських схилах. Адже пластун повинен вміти, якщо не все, то дуже і дуже багато.
Лищитарство і сноубординг якраз покликане для того, щоб дитина, яка хоче це попробувати, але, наприклад, не має можливості сама або боїться, а тут є велика компанія, є кваліфіковані інструктори, от, і вона може сюди приїхати, попробувати. Якщо їй сподобається, буде займатися далі. Не сподобається, там попробує щось інше.
Школа альпійського лещитарства та сноуборду «Без гальма» у Буковелі відбувається при підтримці народного депутата України Олександра Шевченка. Такий вишкіл – це ще один крок пластунів до самовдосконалення.
Патріотизм і рівень свідомості тих людей, які в таборі «Пласт», напевно, що проходять, він дуже потрібен для України і в патріотичному, і в моральному, і взагалі у всіх планах. Тому я переконаний, що саме «Пласт» буде рушійною силою змін в перспективі.
До речі, такі гірськолижні вишколи серед пластунів розпочалися ще на початку минулого століття. Триватимуть вони, переконують молоді люди, і надалі.